Так, слава Богу, вибрались. Всі живі, не хвилюйся, Люба. Добре, обіймаю тебе, цьомаю. До зв'язочку. Що ж їй подарувати? Тридцять три роки. М-м, обожнюю її. Вона така мила, така ніжна, красива. Завжди турбується, дарує своє тепло. А як смачно готує, як любить дітей. Моя рідна. Тридцять три. Як в ній поєднується така харизма, розум, сила духу, сталевий характер. Як би важко не було, ніколи не відступає. Вона така самостійна і самодостатня. В нас все життя попереду. Ні на кого тебе не проміняю. Тримайся. Ми з тобою. З днем народження, рідна. З Днем Незалежності.